Всім привіт, підписчики мої! Сьогодні відео зваримо здоровий казан плову. Бо цей тиждень погодка була погана, випав сніг, мокро, сиро, грязно. Тому та й роботи було вдома куча. Тому, коротше, нікуди не ходив, нічого не знімав. А зараз підемо розпалимо вогник, будемо нарізати морковку, цибульку, м'яско і зваримо здоровий казан плову. Все, тоді погнали на вулицю, розпалюємо вогник. Так, все, вогонь горить, казанок помив. Ставимо на вогонь, хай гріється. Наливаємо зразу масло. Десь нам треба грам 300, мабуть, на плов. Ну, так, нормально. Я думаю, щоб воно і не було дуже жирне. А може і мало. Ладно, ще трошки добавимо. Якщо що, потім ще добавлю. Так, нарізаємо м'яско. Потім вже зараз буде кипіти масло. Треба закинути м'яско, щоб воно гарно прожарилось, щоб була така корочка. Не корочка, а таке було засмажене гарно, аж золотисте. Взагалі рецепт дуже простий. Тут все буду робити по пів кілограма. Пів кілограма м'яса, пів кілограма цибулі, пів кілограма моркви. Так, чую, там вже олія кипить. Якраз зараз класно. Будемо закидати м'яско туди. Так, а потім воно хай там собі жариться, а ми будемо нарізати цибульку із морквою. Так, все, м'яско нарізав. Закидаємо туди. Ну да, олія якраз влив. Здається, десь іде 300 грам на порцію олії. Я так наугад влив. І все. Тепер воно хай обжарюється. Все, нарізаємо морковку.
Так, ну що, м'яско вже такий має золотистий колір, гарне так засмажене. Достаємо його і закидаємо морковку тепер. Да. Гарно засмажилось. Тепер його достаємо. І закидаємо морковку. Так. Закидаємо спочатку морковку, а потім цибульку. Морковка вже піджарена гарненько. Тепер кидаємо цибулю до моркви. Вже гарненько так засмажене. Кидаю м'яско. Кидаю сюди м'яско, сіль, приправи. І тепер нехай воно все смажиться. Зараз перемішаю. Хай воно все трошки підсмажиться і будемо. О, як гарно виглядає, воно смачно. Зараза. І буду засипати зверху рис. Так, кидаємо сольки, посолимо. Я люблю таке гарно солене. Так. Я ще люблю барбарис. Плов із барбарисом. З барбарисом мені взагалі дуже подобається. Тому кидаємо барбарис сюди. І так. Нормально. І приправу.
Мабуть, треба було ложкою міряти. Ну, я ладно, наугад всипав. Хай буде так. Так, я думаю, цього достатньо. Там десь вийшла ложка. Я думаю, нормально. Тепер перемішуємо. Засипаємо рис зверху. Отак, равномірно. Ось. Так. Ось так я. Чесничок я ось так обрізав і кладу його так. Прямо в лушпині. Сюди втикаємо. Все, нехай буде. Водичкою я заливаю зверху, кипяченою. Все. Все. І накриваємо зверху кришкою. Все. Залишаємо на 40 хвилин. Через 40 хвилин будемо їсти. Все, пройшло 40 хвилин. Дивимося, що в нас вийшло. Я думаю, пловчик вже рис готовий, я попробую. Да, рис готовий. А тепер треба перемішати. Саме вкусне на низу. Мішаємо так. Перемішуємо. Розсипчатий класний плов. Фу. Узбекський.